Добрий вечір.
Добрий вечір.
Юрій Савчин, старший інспектор.
Хто-хто?
Савчин.
Савчин?
Так.
Що ви роздивляєтесь?
Що дивлюся, чи зброю не везете?
А що, буде видно так?
Ми зараз присвітимо.
Ну присвічуйте.
Куди направляєтеся?
Прямо.
Прямо це. Куди перевозите?
Особисті речі.
Які?
Особисті.
Зброя, вибухівка є?
А ви думаєте, що там є?
А ну відкритим подивимося.
Ну так зупиняйте двох понятих протокол.
Шановний, поверхневий огляд проводиться без двох.
Робіть поверхневе, я вам не заважаю.
Ну, то ви відкрите, я подивлюсь.
<laughs> Я вам не буду відкривати без понятих.
Я там дивитися не буду. Добре, документи, будь ласка, пред'явіть.
У зв'язку з чим?
У зв'язку з тим.
Не світіть дівчині в очі, ну слухайте, ну блін, майте совість.
Чого світиш? Воу! У зв'язку з тим, що в пункті правил 2.4 вказано і 2.1.
Ну.
Що ви маєте зробити? Якщо ви не знаєте, то, будь ласка, прочитайте.
Ви назвіть мені, будь ласка, причину зупинки і суть скоєного правопорушення.
Суть скоєного правопорушення, то там стоїть знак стоп-контроль, шановний.
Так. Ну.
Ну, на який ви маєте зупинятися.
Не маю.
Чому?
Можемо поспорити.
Спорити ви будете собі з товаришем, який сидить збоку.
Можемо подискутувати, якщо вам так буде удобніше.
Ну то давайте будемо дискутувати.
Давайте будемо дискутувати.
Ну, чому не маємо?
Пред'явіть, будь ласка, своє службове посвідчення для початку.
Дивиться?
Секундочку. Савчишин Василь Васильович перебуває на посаді старшого інспектора ДПС до 2017 року. Дякую.
Добре?
Ну, я думаю, що добре, якщо не просрочене, то добре.
Все? Добре, да?
От, уверху. 3.41. Присвітіть фонариком, почитайте.
Що мені там читати?
Ну, почитайте букви.
Не знаю, що там пише.
Ну так і що ви хочете з мене, якщо ви знаєте? Ну візьміть фонариком, прочитайте.
Ви зупинялися на стоп-контроль.
Прочитайте.
Що ви хочете сказати, що ви його не бачили?
Слухайте, якщо ви, блін, прикалуєтеся, у мене з вами гратися нема часу, коли читайте.
Мені читати не треба, я знаю, що наше мені читати.
Ну якщо ви знаєте, то чого ви мене зупиняєте, що я не став на знак стоп-контроль?
А ще проходить.
Я на нього можу не ставати.
У нас ще проходить операція така зброю вибухівки.
Ну так чекайте, ви мене зупинили, що я не став на знак стоп-контроль?
Так.
Ну.
І
Причина зупинки незаконна. Ви...
у зв'язку з тим, що проходить операція зброї вибухівки.
Ну, давайте.
Проведіть операцію зброю вибухівку.
Операцію ми не будемо проводити, ми хотіли побачити, що ви везете.
<laughs> Я за вас дуже радий. Двох понятих протокол, я тільки за.
Що, будемо обшук проводити? Що? Ви знаєте, що таке обшук? Огляд?
Я дуже прекрасно знаю, що таке обшук і що таке поверхневий огляд.
Ну то почитайте, будь ласка, краще.
Добрий вечір.
Почитайте, будь ласка, краще, що таке поверхневий огляд.
Робіть поверхневий огляд. Я вам не заважаю, будь ласка.
Відкрийте, будь ласка, мені багажне відділення.
Не буду я вам відкривати багажник.
Чому?
Бо тому, що багажник відкривається тільки...
Багажника тут нема, тут багажне відділення.
Багажне відділення відкривається тільки за вмотивованим рішенням суду, а також при присутності двох понятих при складенні адмінпротоколу.
Проведення обшуку. При якого адмінпротоколу?
На огляд мого багажника, на догляд мого багажника, тому що вже ритися у...
Огляд. Протокол огляду вашого багажника буде складатися тільки тоді, коли ми будемо проводити обшук, а не огляд.
Так. Так. Ну оглядуйте, я вам багажник відкривати не збираюся.
Чому?
Ну тому що.
Що ви там везете?
Везу свої особисті речі.
Зброю?
Особисті свої речі. Ну так що ми робимо, інспектор?
Ви що документи хотіли побачити?
Я би хотів побачити теж протокол огляду двох понятих. Ні, то я поїхав.
Ну, ми ж вам поверхневий огляд проводили, так чи ні?
Проводіть, провели?
Так.
Ну, провели.
Але я ще хочу побачити ваше посвідчення водія.
В зв'язку з чим документ?
У зв'язку з тим, що правило дорожнього руху пише, що ви зобов'язані зупинитися, перевірити.
Це епік.
Документи, які зазначені в пункті 2.1. А ну відкрийте пункт 2.4 і пункт 2.1.
Ну. Інспектор, я прекрасно знаю, що там пише в тих пунктах.
Вот.
Ви мені скажіть, що ви хочете побачити в моїх документах?
Ну. Посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію. Щоб подивитися особу вашу.
Вони у мене є. Які у вас причини подивитися? Я щось порушив?
Ні.
Ні, не порушив. Причина того, що ви хочете документи просто подивитися.
Як називається? Трусить мене.
Звичайно, вказано в пункті 2.4. 2.1 правил дорожнього руху, що ви значить.
Слухайте, ви ходите по кругу, ви одно і те саме повторяєте.
Якщо ви
Я вам кажу, конкретно причина.
вам мені пред'явіть,
Я щось порушив. Якщо порушив, давайте протокол, будемо писати, і тоді я пред'явлю вам документ.
ви мали би зупинитися на той знак.
Не мав би я зупинитися.
То що
Я вам ще раз кажу, якщо ви робите з мене із себе клоуна, то, будь ласка, читайте роз'яснення до знаку стоп-контроль 341.
ви там.
Будь ласка.
Я знаю, що там пише, шановний, мені не треба це.
Якщо ви знаєте, що там пише, то не починайте про свій знак стоп-контроль.
Не знаю.
Документи не хочете показати, так?
Звісно, що не хочу показувати.
Чого?
А які у вас причини подивитися в мене документи, скажіть, будь ласка.
Це ні?
Так.
Може зброю перевозити і...
Ну і що, скажіть, у документах спеціальна відмітка даї робить, що ця людина може перевозити зброю?
Так.
Робить?
Я буду знати, хто їхав на такому автомобілі, який відмовлявся
Не треба вам цієї інформації знати.
багажне відділення.
Це просто ваші лишні прихоті. Знати, хто передвігався на цьому автомобілі.
З вами.
Що направо? Їдемо щасливо.
Якої камери? Ви знімаєте їх, будь ласка. Я хочу подивитись кіно.
Чи ще щось?
Що? Не получається, не порушив знак стоп-контроль, так? І зброю, виходить, вже я не перевожу.
А зі звуком.
Не знаю, мабуть, що ні.
Справа в тому, що весь світ цієї розмови, то що не знімається.
Мабуть. Так що, не будемо поняті, протокол, дивитися?
Що я буду пояснювати? Я вам сказав, що обшук проводиться при понятих. А якщо ви не розумієте, то що я вам пораджу?
Ні, це ви не розумієте. Бо якщо би ви такі стояли на своєму, то ви би такі мене зобов'язали по закону.
Ну то відкрийте, будь ласка, добре інтернет цей свій. Відкрийте свій цей інтернет і почитайте при огляді, що проводиться.
Ну.
А що при обшуку проводиться. І що треба мати при огляді і при обшуку. Але інтернет відкрийте там, де пише чітко. І вказується, і регламентується законами, а ні. То що пише там? Такі водії, як ви.
Які такі?
Тут придумали щось собі.
Інспектор, ведіть себе тактовно.
Я себе тактовно веду, я вас не ображаю.
Такі водії, як ви.
Я вас не ображаю, шановні.
Які такі водії, як я?
Такі, що собі щось придумали, а не знають, чим це аргументувати.
Це ви щось собі придумали. Ви собі придумали, що на той знак стоп-контроль потрібно зупинятися.
Вірно? Що не потрібно.
Ви придумали.
Я?
Так, ви придумали. Ви його там установили?
Придумав. Так.
Ви. Ну, значить, ви і придумали.
Придумали. Наше керівництво придумало.
Що, Іван Ігорович придумав?
Знаю, мабуть. Ви знаєте Івана Ігоровича?
Та яка різниця, чи я його знаю, чи не знаю?
Чим вам можу допомогти?
А чим я вам можу допомогти?
Кортежем.
Чим поможете?
Ну.
Якщо положите пару знаків там, то я думаю, помогли б.
Ми вільні питаю.
Що?
Якщо ви пару знаків, що там було, то думаю, помогли б.
А, так ви хочете, щоб я зробив знак 50 і 30 і поставив перед знаком стоп-контроль?
А що ви хочете, би я їх поставив ще раз?
Так чекайте, я що, дорожня служба? Чи я відповідний орган, який має там поставити?
Я думаю, що мені дали, то й поставив.
Так чекайте, вам дали, ви поставили і зупиняєте водіїв не згідно ПДР.
Шановний, ну ви цей знак бачили? Скажіть, будь ласка, ви його бачили?
Звісно, я бачу і осознанно на нього не зупинився, тому що я не збираюся ставати на знак, який...
Ну а чому ви не зупинилися? Ну це ваша така прихоть.
Яка прихоть? Я вам ще раз кажу, читайте роз'яснення до знаку стоп-контроль.
Ну це ваша така прихоть. Я знаю, що там пише, шановні. Ну то я знаю, що це пише.
Якщо ви знаєте, що я там пишу, то не кажіть, що там пише, не кажіть, що це моя прихоть. Прихоть ваша.
А що, це не є ваша прихоть? Не зупинитися?
Нет. Нет. Я принципіально не стою на незаконно встановлені знаки.
Добре. Що у нас?
Держава бідна, що може поставити під знак.
Так чекайте, держава не бідна, щоб вам стоп-контроль зробити.
Дилемма.
Проблема така, да?
Моя жизнь.
Стоп-контроль ви мали звідки взяти, а два ще знака 50, наприклад, і 30, то це вже лишнє, да?
Не треба. Треба їхати.
Та що лишнє? Це не лишнє. Це не лишнє, шановні, але
Ну так оказується лишнє, як його немає.
це не від мене залежить, шановні. Це вже не від мене залежить.
Ну так вибачайте, це не від мене залежить, що я не став на незаконний знак.
Ну, але так як ви добросовісний громадянин, ви могли хоча б зупинитися, так чи ні?
Да. Я добросовісний громадянин. Їду собі, населений пункт, я навіть їхав 50, здається. Їхав собі, їхав, дивився, стоїть знак стоп-контроль. Попередньо не було поступового обмеження швидкості, не було, правда?
Не було.
Знак стоп-контроль плюс згідно нормативам не встановлений, скільки метрів від землі? Скільки сантиметрів, вірніше?
Ой, шановний.
Ну, що ой, шановний?
Довго буду з вами говорити, того породника робити.
І від того...
Ви ж тут вже сьогодні були.
Коротше, інспектор, від того що виходить?
Коротше, що? Коротше, їдьте.
Від того що виходить? Знак стоп-контроль незаконний, безпричинно ви мене зупинили, правда?
Їдьте і щасливої вам дороги. Що без причин?
Ну, бо безпричинно.
Що?
Ну, це ж операція проводиться, така зброя вибухівка, так?
Ага.
Ну і що, ви її провели? Ви зупиняєте, кажете, відкритий багажник, вам відмовляється без понятих відкритий багажник, ви кажете, щасливої дороги, можете далі возити, блін, зброю.
Ну, я вам скажу, що обшук проводиться, шановний.
Так зробіть, зробіть обшук.
Обшук проводиться при...
Огляд.
Обшук проводиться згідно постанови суду. Я не можу провести обшук, шановний.
Я согласний на два поняті і протокол.
Что же делать?
Боже, всі форми автомобілістів пишуть про це саме ситуацію.
Оглядайте. Якщо ви хочете огляд зробити,
Ну, я вже так оглянув
Я в шоці,
оглядайте.
поверхнево.
це сам що немає.
Ну, побачили там піджаки,
Поверхнево вже оглянув.
Точно так само.
під піджаками може щось бути.
То камера і повернеться.
Можуть бути зброя, може бути інструменти, правда?
Може бути.
Давай треба їхати, кажи, чим щоб помовчу.
Може бути. Ну, що зробити?
Короче.
Та які закони? Вам реально, я вже, не знаю, четвертий чи третій раз кажу. Два поняті, протокол, я за. Тільки ви ніколи не хочете складати чомусь протокол.
Але ще раз протокол не складається при правовиконанні огляду.
Чому?
Раз, це до кого? Можна їхати?
Складається тільки при
Коротше, інспектор, ні до чого ми з вами не дійшли, безпричинно ви мене зупинили.
при присутності двох свідків, тільки обшук.
Ура.
Давайте, бажайте мені щасливої дороги, я поїхав.
Що ж я вам буду пояснювати? Я вам вже побажав щасливої дороги
Ну це взагалі теж порушення, до речі.
Все.
два рази, якщо ви не чули.
Тоді вам не гвоздя, ні жезла. До побачення.
Добре, щасливо. Але, будь ласка, ставайте якось трохи на знак.
Я не буду вставати.
Хоча б трошки так.
Ну не буду, навіть трошки не буду.
А що це за?
До побачення.
Зачекай.